Це може виглядати як звичайний глиняний глечик, але всередині нього прихований механізм на тисячу вісімсот років попереду свого часу. Коли ви додаєте монету в глечик, він автоматично видає саме потрібну кількість вина або святої води. Але як автомат для продажу існував під час Римської імперії задовго до того, як сучасна версія була навіть уявлена. Хоча більшість людей знають Римську імперію за її інфраструктуру та сильне керівництво. Імперія також тихо розвивала технології настільки передові, що вони досі вражають нас. У цьому відео ми розкриваємо передові технології Римської імперії від повністю автоматизованих дверей до самовідновлюваного бетону, який сучасні вчені лише нещодавно змогли пояснити. Щоб зрозуміти, наскільки передовими були технології під час Римської імперії, нам потрібно познайомитися з однією людиною – Героном Олександрійським, інженером, винахідником, Тоні Старк Римської імперії, якщо можна так сказати. Герон народився греком, але жив в Олександрії, яка на той час була частиною Римської імперії. Його винаходи значно випереджали свій час, і важко повірити, що Герон не такий відомий, як Леонардо да Вінчі. Деякі з його найвражаючих творінь приховані на виду, як і технологія за цим римським храмом. Священник підходить до входу. Він зупиняється перед важкими бронзовими дверима, потім запалює невелике вогнище на вівтарі біля входу. Без жодного дотику людських рук двері храму повільно відчиняються. Це не магія, це частина вражаючого дизайну Герона. Під вівтарем вода і повітря були запечатані в прихованій ємності. Коли запалювали вогонь, він нагрівав повітря, яке розширювалося і створювало тиск. Тиск штовхав воду через трубу в іншу ємність. Коли цей контейнер наповнювався водою, збільшена вага тягнула його вниз. Контейнер був з'єднаний з двома мотузками, натягнутими навколо двох стовпів, і коли вони оберталися, двері відкривалися автоматично. Коли вогонь згас, повітря охололо, тиск знизився, і вода повернулася в свій початковий контейнер через негативний тиск. Двері повільно закрилися, коли система перезавантажилася. І якщо ви вважаєте це вражаючим, просто зачекайте, поки побачите, як римляни могли визначати час, використовуючи лише воду і гравітацію. Але спочатку давайте подивимося, як римляни майже вступили в промислову революцію майже дві тисячі років до того, як це насправді сталося. Рим назавжди змінив історію людства, але цей винахід міг бути їхньою найбільшою втраченою можливістю – парова машина. Винахід настільки потужний, що пізніше він запалив промислову революцію і змінив сучасний світ. І все ж римляни відкинули його. Звичайно, за винаходом стояв Герон Олександрійський. Серед його численних творінь виділяється еоліпіл, і це була фактично перша задокументована реактивна парова турбіна в історії. Машина складалася з порожньої металевої сфери з однією насадкою з кожного боку, встановленою на поворотних трубах. Під ним був запечатаний чайник, піднятий від землі. Метою було нагрівати чайник знизу. Коли вогонь запалювали, вода всередині чайника кипіла, і пара піднімалася через дві труби аж до сфери.
Не маючи куди вийти, пара повинна була проходити через сопла, змушуючи сферу обертатися. Це працювало. Діюча парова машина в першому столітті. Щось, що не було винайдено знову до тисяча сімсот дванадцятого року. Але люди бачили це як видовище, а не як машину для роботи. Неусвідомлено він натрапив на основний принцип, який сформує світ у сучасну епоху. Але наступний винахід у списку залишався повністю незрозумілим ще довше, і вчені не змогли його розгадати до дві тисячі двадцять третього року. Є багато прикладів сучасних бетонних конструкцій, які зруйнувалися всього через кілька десятиліть. Проте деякі з найвражаючих римських будівель стоять майже дві тисячі років по тому. Але як? Відповідь майже звучить як магія. Вони використовували самовідновлювальний бетон. Дослідники з МІТ працювали над розгадкою цієї таємниці протягом багатьох років. І коли вони нарешті це зрозуміли, вони усвідомили щось неймовірне. Те, що здавалося низькоякісним змішуванням бетону, виявилося дуже навмисним і насправді ключем до його неймовірної довговічності. Тому що римські інженери не просто створювали звичайний бетон, вони поєднували вулканічний попіл, вулканічну тефру, пісок, негашене вапно і воду. Але використані матеріали не були єдиною нетрадиційною частиною процесу. Вони змішували бетон при високих температурах, метод, який називається гарячим змішуванням. Вода є найпоширенішою причиною слабкостей у звичайному бетоні. Але римська суміш не просто протистояла воді, вона реагувала з нею. Коли утворювалися тріщини і волога проникала всередину, шматочки вапна в бетоні розчинялися і викликали хімічну реакцію, створюючи насичений кальцієм розчин, який заповнював тріщини, фактично склеюючи структуру назад. Коли дослідники з Масачусетського технологічного інституту відтворили римський бетон, вони пошкодили структуру і додали воду в тріщини. Результати були вражаючими. Тріщини повністю загоїлися самі по собі всього за два тижні. Це дозволило римлянам відійти від базових кам'яних і цегляних конструкцій, відкривши архітектурні проекти, які здавалися неможливими для того часу, як от Пантеон, який досі є найбільшим неармованим бетонним куполом у світі. Будівля настільки передова, що сучасні інженери досі її вивчають. Такий же самовідновлювальний бетон використовувався у величезній системі акведуків Риму, що переносила таку важливу річ, як вода, на відстань понад чотириста кілометрів через складний рельєф. Ще одна важлива річ – це час. Але як вони відстежували час до появи електрики? Ну, звісно, вони використовували сонце. Але цей метод відстеження часу мав багато недоліків. Щоб знайти рішення цієї проблеми, нам потрібно повернутися ще далі в минуле. Насправді, ще до Римської імперії. Але цей винахід виявився настільки впливовим, що я мусив включити його у відео. Це був Ктесібій, грецький винахідник, який жив в Олександрії, хто вирішив розв'язати цю проблему. Одного хмарного дня Ктесібій задумався, котра година, і вийшов на вулицю, щоб перевірити сонячний годинник. Але без сонця сонячний годинник був марним. Тож Ктесібій придумав кращу ідею. Він розробив годинник настільки передовий, що історії знадобилося б століття, щоб наздогнати його.
Хоча Ктезібій жив у Єгипті до того, як Римська імперія правила в Олександрії, його винахід значно вплинув на римлян. Без розкоші електрики Ктезібій спроєктував перший автоматизований годинник, що працював лише за рахунок гравітації та потоку. Годинник мав два резервуари. Перший резервуар наповнювався, щоб забезпечити другий резервуар постійним потоком води. Коли рівень води піднімався, він підштовхував поплавок, який рухав стрілку, що позначала поточний час на шкалі. Наприкінці дня вода досягала верхівки контейнера, але замість того, щоб переливатися, зайва вода виходила з контейнера через сифон, що скидало годинник і починало відлік нового дня. Але для Ктезібія це був простий механізм, який вирішував лише частину проблеми. Він знав, що сезони впливатимуть на тривалість сонячного часу протягом дня. Щоб врахувати це, вода проходила б через сифон і переливалася на водяне колесо. Завдяки розумному використанню шестерень, графік часу обертався, щоб налаштуватися на новий день. Це робило годинник Ктесібія надзвичайно точним для свого часу. Якщо ви хочете дізнатися більше про цей стародавній годинник, я рекомендую подивитися відео Deconstructed, де вони розглядають це набагато детальніше. До речі, я створив постери та дизайни для всіх історичних інновацій, показаних у цьому відео. Наприклад, цей постер, що розкладає на частини найменший римський замок, який коли-небудь було виявлено, який ви побачите пізніше в цьому відео. Сподіваюся, це стане початком розмови для шанувальників історії. Це доступно зараз на lost in time крапка io, включаючи старі відновлені карти, яким сотні років. І якщо ви приєднаєтеся до розсилки, ви отримаєте п'ятнадцять відсотків знижки на все замовлення. Тепер повертаємось до відео. Годування деяких найбільших міст стародавньої Європи вимагало більше, ніж просто землеробство. Це вимагало серйозної інженерії. Попит на їжу змусив римлян створити фабрику за півтори тисячі років до того, як слово «фабрика» взагалі існувало. На півдні Франції археологи виявили залишки величезного комплексу млинів, здатного виробляти до двадцяти п'яти тонн борошна щодня. Він мав шістнадцять водяних коліс, розташованих вниз по схилу, які приводилися в дію водою, що текла з двох акведуків. Це не був якийсь хитромудрий винахід села. Це було промислове виробництво їжі, можливо, перша виробнича лінія в історії. Колеса працювали послідовно, одне приводило в рух наступне, створюючи безперервний ланцюг руху. Кожне водяне колесо обертало важкі жорна всередині кожної будівлі. Зерно засипали в жорна. Камені перемелювали його на борошно, після чого робітники пакували готовий продукт і транспортували його до міста. Для управління всім виробництвом потрібно було приблизно тридцять людей. Це майже тисяча кілограмів борошна на одного робітника щодня. Але не кожен римський винахід був величезним за масштабом. Це кришка від Кока-Коли. І ні, римляни не винайшли Кока-Колу. Але за нею ховається недавнє відкриття, настільки маленьке, що важко повірити, що вони могли зробити це без сучасної техніки. У дві тисячі двадцять третьому році німецький детекторист Константін Фрід зробив своє найбільше відкриття на сьогодні.
У тихому полі в Петерсгаген-Фріель, за три години на південь від Гамбурга, Константін виявив замок. Але не просто будь-який замок, а римський замок, і він був зроблений із золота. Механізм був здебільшого цілим навіть після тисячі шістсот років під землею. Вставте ключ, поверніть його. І внутрішній механізм відпускав би ланцюг, дуже схожий на те, як працює сучасний навісний замок. Це саме по собі вражає, але коли він у половину менший за кришку від Кока-Коли, просто неймовірно, що його зробили без сучасних технологій. Це дійсно показує високий рівень майстерності, на який були здатні римські замочники. Уся ця інженерія мініатюризована. Замок, ймовірно, використовувався на маленькій скринці або шкатулці для прикрас. І завдяки збереженій ланці ланцюга експерти змогли відтворити історично точну версію, вчетверо більшу за оригінал. Це найменший римський замок, який коли-небудь знаходили. І якщо ви вважаєте, що цей був крутий, подивіться на постер у магазині. Це дійсно допомагає мені створювати кращий контент для вас. Повернемося до нашого доброго друга Герона Олександрійського. І іноді здається, що він міг бачити майбутнє, тому що він також створив те, що фактично було першим у світі торговим автоматом. Але замість того, щоб видавати газовані напої чи закуски, він подавав щось набагато святіше – святу воду та вино. Вставивши монету, вино починало литися самостійно. Але як це працювало задовго до появи електрики? Коли ви додаєте монету на верхню частину банки, монета потрапляє на піддон, безпосередньо пов'язаний з противагою. Поступово монета нахиляє важіль, відкриваючи клапан. Коли клапан відкривається, вино виливається і наповнює вашу чашку. Потім монета зісковзує з піддону і падає на дно банки, знову закриваючи клапан і зупиняючи потік вина. Це був справжній геніальний винахід для свого часу, але торговий автомат не залишався популярним довго. Лише майже через тисяча вісімсот років ідея Герона була знову переглянута. Спочатку з газетним автоматом у тисяча вісімсот двадцять другому році, а через кілька років з автоматами для листівок і жувальної гумки. Сьогодні торгові автомати є глобальним бізнесом і значним джерелом доходу для брендів по всьому світу. Римляни були далеко попереду свого часу, і важко повірити, як вони створили все це з такими обмеженими ресурсами. Говорячи про створення магії з обмеженими ресурсами, перегляньте мої інші відео, де я розповідаю, як створювали кіномагію у тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Будь ласка, розгляньте можливість підписатися.